Твоє тіло на капоті, ай-яй-яй-яй. Роздягаю тебе знову, не відставай. І якщо я був грубий, не вибачай. Я ніколи не скажу тобі прощавай. Твоє тіло на капоті, чи це тінь? Я вже не розумію, з'явись мені. А хочеш, привласнюй собі мої погляди.
Всім привіт, з вами Vadim Aksenov. Ну що, друзі, думали, що вже Таврії не буде на каналі. Все, продав, забули. Ні, не так просто її продати, і нікому, в принципі, вона і не потрібна. Да, люди дзвонять там, питають, але Хочуть меншу ціну.
Нахуй надо.
Я не готовий віддавати за менші гроші, тому що це моя душа, мій час, це багато чого для мене коштує. І віддавати за маленькі гроші я просто не готовий. Тут це буде серія лайтова, будемо підготавлювати автомобіль, так скажемо, до продажі. Потрібно поприбирати, дещо попідкрашувати, дещо деякі устранити косяки. Тому приємного перегляду, а я починаю. Так, бачите, що я несу? Ні, не
Я несу тортик! Что? Тортик, твою мать!
Чехол і дві прокладки на бензонасос. Так, шляпс. Тут що у нас? О, чиназес. А де сідуха? Сідуха знята, срач. Кофе. Хто пив каву? Засрав.
Нихуя не понял.
Я закоханий у тебе, знаю, не пройде. У салоні грає трек, не знаю, чуєш це. В моїй голові азарт, але це все моє. Я безправно нічому закриваю я. Через те, що я прийшов, тепер не для них. Знову я тепер це мій права. Твої ти мене так, як полоса. Ти хотіла білий стяг і знала все сама. Я віддав всього себе, просив.
Що тут у вас происходит? О. Так. Тю, тю. О. На каву разом, а прибирати сам. Да, непонятно.
Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову. Я
Так, придбав я, знову ж таки, вже почав розпаковувати і згадав, що потрібно ж відзняти, показати вам. Придбав я нову картонку радіатора. Це не з OLX, як була попередня, це вже хороший аналог. І ціна його вже 350 гривень. Картонка радіатор, картон радіаторний зимовий для автомобілів ЗАЗ 1102, от ЗАЗ 1103, 05, Дана, Таврія, Пікап. Також є застереження, увага, забороняється експлуатація картону в мокрому вигляді.
І є, я вже розпечатаю тут, бачите, таке упакування. Є навіть інструкція. Інструкція по експлуатації картонки радіатора зимовий. Так, дивимося, що у нас входить в інструкцію. Так, дивіться. Також в інструкції є, як встановити покроково, взяти до рук картонку. В принципі, от вона. Розпакувати захисну плівку. Плівка, зараз я зніму цю плівку. Засунути картонку в щілину перед радіатором охолодження. Зараз ми це зробимо. Тут ще багато чого написано. Тут ще багато чого написано, але давайте поглянемо. Є гарантійний навіть талон на 3 роки. Є все вказано, картон зимовий, серійний номер, дата продажу, виробник, номер там телефону, підписи, все є. Ще є маленькі інструкції якісь, я туди ще не вникав, але ну, є. Погляньте, скільки бумаг вкинули. Все досить серйозно виглядає. Да, ну і ціна, звісно ж, збільшена. Давайте розпакуємо. Упаковано досить ну, плотно, надійно. Це вам не той картон, який приїхав з OLX. Ось, погляньте, є ось такі спеціальні вже в нього зубчики, які нам допоможуть встановити його надійно. Да, за якість потрібно платити, тому 350 його і ціна. Тому рекомендую, ось такий у нас іде пак документів з ним. Ось такі документи, гарантійний, плюс інструкція. Ось такий картон я дійсно рекомендую.
Боже, яке ти йоб.
Коротше, хотів заказати натяжний ролик, а то трішки пищить в мене. Але чи хтось зглазив, чи що. Коротше, щось пішло не по плану, заказав ось таку картонку радіатора на цю Таврію. Блядь, ще й не підходить, сука, наїбали. Ну, коротше, впущу її в розіграш, хоч трохи верну гроші. Ждіть, скоро розіграш картонки радіатора. Показував кнопку багажника, але хоч би хтось щось написав за це, заїбісь, хуйово, ніхто нічого, блядь. Всім похуй. До речі, також не розповідав вам про сам ручник. Бачите, в мене з'явилася тут вже ручка нормальна. Ну, це жигульовська, звісно. Це краще, аніж те, що тут було. Там звичайна ржава труба така з кнопкою, все. Надягнув, нагрів, надягнув, стала, все, працює, ручничок, все.
Опускається. Зробив ось такий чехольчик далі, щоб було красиво. Кусок кожи, ну і там, звісно, прийшлось на стяжку. Придбав сьогодні балон фарби бежевого кольору. Хочу пофарбувати ось тут під ковром. Там в мене ґрунтовка, і воно не зовсім красиво виглядає. Тому з балончика задуємо, воно швидко висохне. На дворі в нас, ну, напевно, 0. Сніг лежить, але не сильно холодно. Тому задути, ну, буде красивіше. Я навів в порядку тут з проводкою до фонарів задніх. Тут вічна ця проблема. Галімі ці фонарі, вони були вже до мене заколхожені. Хто пам'ятає, тут фонаря не можна було зняти, там все припаяно було. Я перероблював трішки по-своєму. Ну, непогано. Зараз працюють, здається, все добре. Світяться габарити. Досить яскраво. Не знаю, напевно, тут мають бути стопи по заводу. Але в мене чомусь ось так. Вже попилисосив і треба вкинути коври. Пилисошу я тепер як дядько. Мені подарували ось такий пилисос автомобільний. Тут багато чого. Вчора я ось так все скинув, бо вже було пізно. Вже скільки коврам, вони як нові. О, блистять красивенькі. Ну, пушечка, пушечка. Так, ще один нюанс, який мені не подобається, ось тут, де замок. Бачите, тут в мене везде все пластиком закрите, а ось тут його не вистачає. Ну, напевно, так з завода задумано. І я що вирішив взяти, ось є в мене шкіра, і цією шкірою зробити ось такий чехольчик, туди заложити, і щоб воно прикрило. Буде під пластик схоже і не буде кидатись в очі. Фон в салоні в мене працює лише в одному режимі: включити, вимкнути. Тут вже діодна лампочка, світить досить яскраво, але хотілося зробити вже більш люксово, так як воно повинно бути з заводу, коли ти двері відкриваєш, загорається світло. Та дверка пасажирська так не буде робити, а хоча б водійська. Там концевик відсутній, а ось тут є він. Тому потрібно кинути мінусовий провід на наш плафон. Да, звісно, грязно. Ну, така погода у нас. Так, беру свій ящик з інструментом. Нам потрібна викрутка, щоб викрутити ось цей концевик. Таке в салоні у нас зараз трішки срач. До речі, прикупив в Аврорі ось такий зачисник ізоляції на проводах. 65 гривень, щось таке воно коштувало. Але виручає. Да, воно таке дішманське, не з першого разу буває зачистить, але ну, працює. Вже не потрібно зажигалкою обсмалювати або зубами гризти ті провода. Концовик в мене в руках, зараз я його почищу, бачите, його колись фарбували все разом. Тут контакти почищуться, все, де має контактувати.
Все, плафончик працює. На жаль, на тій стороні немає концевика. Ну, хоча б водійська буде відкриватися і вже буде видно, що відбувається в салоні вночі. Фарбував днище багажника, тепер воно біжевого кольору, було в ґрунті. Пластик знятий, от картонка знадобилася. Фотку я всю заново обмотаю, постараюсь тряпочницю, флізелінову, як вона там називається, знайти. І замотаю, щоб буде виглядати акуратно. Фарби, звісно, не хватило, хотілося побільше слоїв. Ну, можливо, я ще куплю один балон і задуємо його.
Не волнуйся, я соберусь, буду выглядеть зашибись, никто даже не заметит.
Да, час бере своє, і погляньте на сидіння, воно грязне, не знаю, на відео передасться, якісь жовті плями такі вже. Потрібно робити хімчистку. Можливо, навіть якщо хтось приїде авто дивитися, буде, ну, неприємно, скажімо так. Потрібно буде почистити. Цим я і займусь найближчим часом. Не знаю, чи в цьому відосі, чи в наступному, чи взагалі без відоса буде це все. Але ми це зробимо. Коли така якась двіжуха відбувається, щось поробив, ну, автомобіль стає кращим. Задоволений тим, що тепер у нас підсвітка працює, так як має бути по заводу. Клас. Люблю такі атмосферні вечори, коли ти щось робиш. Ну, блін, клас. Мене таке пре. Ну, це по-любому 5 секунд до сотні поїде тепер.
Ніхуя собі, блядь.
Як бачите, я не здаюся і продовжую, навіть вже автомобіль висить на оголошеннях, та якісь косяки устраняю, щоб з кайфом було. Давно я хотів зробити ось це. Здавалося, це дрібниця, але, ну, блін, коли ти в темноті підходиш до автомобіля, в тебе нічого не світиться, ну це трішки некомфортно. З завода ця функція мала б бути, але тут заколхожено було до мене. І, ну, воно просто там світилось, нажимаєш, світиться. Тепер можна буде. Все, воно не світиться. При відкриванні буде загоратися. Там ще трішки буває глючить сам концевік, але, ну, не часто. Раз, все. Чітко. Блін, я так довго цього хотів, просто, ну, все ніяк, ну, відкладав, потім, потім, і ось знайшов час, зробив. Кайф, кайф. Коротше, беремо чесник, може почищу сидіння. Попробуємо. Ну, я брав таке вже. Так, друзі, заскочив в Аврору і купив хімію для, ну, зробити хімчистку салону. Бачили, там сидіння в мене грязні, зараз ми це бистренько виправимо. Ще предохранителі захватив. Це вже в іншому магазині, і ізоленту. Хочу тут все поізолювати, щоб було красивенько. Та, це не завод буде, але все одно краще. Так, все, наніс цей засіб.
Наніс цей засіб, ось видно, що тут ось тут за саме грязне уголок ось цей. Тому наношу на низ і наверх наношу. Зараз щіточкою ще пройдемося, щоб воно добре вирвало. І мікрофіброю почистимо. Друзі, наступний день і хочу показати, як я почистив сидіння. Пам'ятаєте, було пляма, тепер плям немає. Ну, виглядає чисто. Не знаю на відео як. Досить приємний салон, чистенький. Та хімія попрацювала, все нормально. Щіточкою пройшовся і мікрофіброю все прибрав. Тепер, ну, приємно поглянути. Чистесенький салон, там чехольчик, весь пластик я пройшовся. Ну, всі в дитинстві були якісь мрії, ви щось дивились, якісь відоси, і це були ваші кумири якісь. От я так само дивився відео Кулібіна, і там була Таврія, Турбо Таврія синя на бедбої з лінзами. Блін, я так загорівся ідеєю зробити собі таке щось. Коли я купував автомобіль, в мене була можливість купити Жигулі, я вибрав Таврію. Не знаю. Захотілося Таврію. І я її робив в тому стилі, якому мені хотілося. Да, ви пам'ятаєте, були в мене вже і лінзи, все тут вже було. Воно все лежить там на полках, лежить, ті лінзи лежать там на полці. Все це ми вже з вами проходили, ці лінзи я вже встановив. І така мрія дитинства, все-таки потрошки мрію дитинства я свою зробив. І просто дивитись на Таврію, я купив звичайну Таврію, і дивитись на неї, вона, ну, скучна, максимально пенсіонерська якась така Таврія була, бежева, невзрачна. І потрібно дати було їй вогня, якогось стилю задати. І от вона, от вона. Bad boy, якийсь і ще тоніровочка, і все воно дало машинки молодіжного такого вигляду. Тому я і хочу, щоб ця машинка надалі їздила десь по місту, збирала погляди. От мені приємно, я зараз їду, і люди, ну, звертають увагу, реально. Дивишся там, ага, пацанчики ледь обертаються взглядом. Ну це ж Таврія, це не Мерседес, це не Ламба, ну пацани, <laughs> йопти. Але ж, ну, приятно, приятно, що вона виділяється з потока. Просто коли ти робив машину, там старався в салон зробити красивий, в багажник я вже ті пластмаски подокуплював, войлочні накидки ці на арки. Не хочеться, щоб десь в селі її вбивали якимись мішками, там грузили, дрова якісь возили, не знаю, що там ще люди возять, тирсу. Не потрібно цього для неї. Хочеться, щоб вона максимально акуратненька, чистенька завжди була. Я її стараюсь, ну, так і тримати.
Та в руху ледь завів, лечу ніби здурів. Заздрість ви приберіть, на повороті дріфт.
Вимив двигун, а там тече бензонасос. Ця болячка, знаєте, ніяк її не можу побороти. Електробензонасос не хочу ставити. Але, блін, ось там бачу в мастилі коробка. Чому я не хочу, щоб вона їздила десь в селах, скажімо так? Тому що з неї цього достатньо. Її максимально вбивали до того, як вона попала в мої руки. Там був максимально кончений салон, максимально кончена ходовка, двигун. Я довгий шлях пройшов, щоб це все восстановити. Зробити красивим салон, зробити нормальним двигун, ну і багажнику, все там по кузову зробив внешку їй. Тому хочеться, щоб вона так і зберігалася. Мені важливо це. Достатньо, хватить з неї тих страждань. Нехай вона буде в ось такому стані якнайдовше. На цьому у мене все, друзі. Дякую вам за перегляд. Любіть свої автомобілі, і вони вам віддячать. Всім удачі, всім пока.